Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам зараз, якому вас зараз звинувачують, це каче? Доні громадяни, вийдіть з зал, пішов у вас. Я б я сказав, що ви лишаєте зали, ти ви? Зал, зал, дитину. Ви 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 вони вас саме добивались, так? не Поки вони можуть, вони з бальмат. Ребята, он потом да, завтра... сейчас что скажем. Пусть все